Ну от і перша покльовочка. Ха-ха. Ну давай. Зловлю першу рибу і вже тоді розкажу, на що ловлю, чим і як. От і тянув першу рибу. І влупила вона смачно. Це капець. Кидав, кидав тут на мілячку і все-таки хтось та й влупив. Ну да, це вже було у мене дві покльовки і от тільки що клацнуло так клацнуло гарно. Ну і щось таке немаленьке. Не сто грамовий окунь, то явно. А, тут трохи трави, тут можна і офсет поставити зараз. Ха. Сильно, ні? <laughs> Розловив, називається. Свірл один і вісім. І отакий окунь. Пливе додому. п'ять грам Дніпро свинець, куля актив. В такому кольорі нуль п'ять. Хардмон у мене. І сьогодні нова паличка, це Skyline двадцять п'ятого року в рості вісімсот тридцять два L з тестом три дванадцять. Пише екстра фаст, но він би мені більше фастовий, <laughs> якщо чесно. Настрій. Нема тут екстра фасту в ньому.
От отак воно все працює. Ну і була якась гарна риба, я її злив, бо ще не, не розумів, що до чого і як ним всікати і підсікати тим спінінгом. Ну і тут от причепився ще такий невеликий окуньок під бороду. Е, так що пробую, кидаю. Рибалочки трудові цієї осені, все по класиці. Ну і катушка новинка двадцять п'ятого року Shimano Exsence C три тисячі M H Gear. Намотаний шнурочок нуль п'ять, восьмижилка GOSEN EGING. Якраз він ідеально сюди підходить. Ну, якби ж якийсь нуль чотири, то взагалі би викид тих п'яти грам був в космос, напевне, де як тут зріз два п'ятдесят один. І такими довгими палками я ще з човна не ловив, то максимум два сорок, два тридцять. Ну, от, думаю, десять сантиметрів, то не критично. Ну і що я по факту мав? Дві покльовки холостих. Одну мав сильну, думаю, що був гарний окунь. І оцей підчепився за бороду. Почав з мілячка тут обкидувати, так як була в мене тут одна рибалочка, що я класно попав на роздачу окуня звідси. Ну, але сьогодні було мінус чотири зранку. Так що рибка, напевне, вже й могла зміститися. Якісь такі одиночні хіба плавають. Ну, якщо шукати зграйного окуня, то він, напевне, все-таки мусив піти на глибину. Я собі так думаю, а як воно насправді? Хто його знає, що та риба собі думає. Так що пробуємо. Буде ще якась активність, то покажу. Фух, це була покльовочка. Щука, ти дивись. Уху-ху-ху-ху.
З'їла твістера в шахту. Ну, гарно. Клацнула теж непогано вона. Ну, йдемо в тіньок з нею зараз, будемо фоткатися. Так, ну що, тепер покажемо рибку і зважимо її. Ха-ха. Ну, гарно щуку взяла, нічого не скажеш. Ну, така за, <laughs> за пів кіло це точно. Так, ваги по нулях. Опа. О, вісімсот дев'яносто. Гарна рибка. Майже дев'ятсот грам. Отакі щукенці. І будемо відпускати. Пішло. Клас. Просто клас. Так, і на що клюнуло? Оп-оп-оп-оп. Так, от. Куля актив п'ять грам і Дніпросвинець. Одинарний гачок і свірл один і вісім мотор ойлі. Клас. І нуль п'ять флюр. Ну, взагалі, точніше, хардмоно. Навіть і не думала зрізати. Ще можна ловити і ще можна ловити і ловити. Так що продовжуємо. Щось зловили рибачки. Оплавали ми всю дамбу, а там риби тупо ноль. Ну, щось, щось є. Поки не показую. Певне окунь. Так, я собі став біля цього острівка на мілячку. Думаю, покидаю тут. Якийсь мальочок раз вискочив і на черговій проводці як влупить. Ну, жадно влупило. Там якраз, напевне, вихід з ямки сюди на міляк. Отут он сантиметрів десять глибини, де я стою зараз.
І вона звідти вилетіла, де трошки глибше. Ну, як глибше, там, можливо, якийсь метр півтора. Але було по красоті. Що клювання, що виважування. З'їла просто в шахту. Я щось на окуня більше розраховував в такому місці. З твердим дном, з камінчиком, а тут щука сиділа непогано. Попробуємо ще декілька закидів. Може, хтось знов вийде сюди. На роздачу прям не розраховую, але ще якесь би клювання заробити було би супер. Віброхвостами ні одного клювання не було. Тільки дав твістера і на тобі. Та ти що, це клювання було. Від'їло хвоста. Ха-ха. А я думав, це зачеп якийсь. Так, перев'язуємося, тоді, значить, міняємо приманку. Поставимо в шоколаді. Свірла, Milk Chocolate. Значить, це міг окунець зажувати.
О, ха-ха-ха. Був окунь. Прямо тут. По вершинці влупив гарно. Ого, аж гачок розігнув. Нічого собі. Гарно, гарно вдарив. По окунячому. А зараз ще декілька закидів. Таке відчуття, що приближаюся вже до того місця, де, де є вже нарешті риба, бо аномальна осінь, коротше, та й все, що тут казати. Нарешті якась риба тягнеться. І що ти в березі там робиш, я не пойму. О, такий окуняра. О, такий окуняра, і то сидів в березі, вон там. Ну, зі скайлайном треба фоточку. Однозначно. Так. Так, і то підсів без клювання. Ну, але вже хоч третя риба. Пливи. Нічого він там в міляках сидить. Може там мальок, і він там біля нього. Хто його знає. А може то взагалі якийсь одиночний бідолаха.
Ну, попробую зараз ще обкидаю там берег. Но розгадати цю рибу я не можу. Опа, вон цей з покльовкою. Не можу розгадати, що з нею не так. Клас. Цей вже гарно з'їв і окунь більший. От. Свірл в шахті. Отакий красень. Так. Це можна п'ять-шість годин плавати і, і потім знайти рибу. І таке буває в цих рибалках.
Ну, <laughs> от і фіналочка. <laughs> Що я можу сказати? По рибі дуже слабо. Чотири окуня, чи навіть три. <laughs> Пару таких клювань холостих. Ну, щучка хоч порадувала, як завжди, вона щось виручає тут на, на цій водоймі. Але в загальному осінь дуже слабенька цього року, не знаю. Які вже оправдання придумати, що нема кльову, але в загальному дуже слабо. Так що всім дякую, що дивились, така вийшла рибалочка.